У музичній та художній школах Чугуєва розпочався новий навчальний рік. З цієї нагоди четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулись святкові заходи за участі дітей, батьків та викладачів шкіл естетичного виховання. Чугуївська дитяча художня школа імені Іллі Юхимовича Рєпіна і Чугуївська дитяча музична школа є справжньою гордістю нашої громади. Музична школа до свята підготувала творчі номери, а художня школа за давніми традиціями провела посвячення у юній рєпінці для учнів, що приєдналися до художньої родини. Бажаємо успішного та плідного навчального року учням та викладачам. Нехай ніякі труднощі не стануть на заваді чугуївським юним музикантам та художникам пізнавати світ прекрасного і вдосконалювати свої знання, вміння та навички.
Давайте разом з вами заспіваємо пісню, нехай вона лунає далеко й голосисто. Лунав веселий сміх, діточки не плакали, світить сонечко для всіх, світить всім однаково, відкриває день для всіх, золотистим ключиком, щоб радіти кожен міг, промінцям красунчиком.
Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги, любові. І коли звучить вона, зупиняється час. Все народжується Залишається.